Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про білу тростину. Сьогодні у нашій студії Світлана Соляник, інструкторка з трудової адаптації Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Поділля». Пані Світлано, мої вітання.
Добрий день.
І в нас така традиція програми. Для початку розкажіть про себе, чим ви займаєтеся.
Е, я п'ятнадцять років не бачу. На сьогоднішній день я працюю в центрі реабілітації Поділля, допомагаю людям, які втратили зір, а іноді і тим, які вже декілька, а то і декілька десятиліть не бачать, з налаштуванням телефонів, з їх освоєнням і з тим, щоб їм просто було зручно ними користуватися, тому що це дуже важливо. Коли людина бере в руки телефон, вона стає більш соціалізованою, більш самостійною, і це, ну так, скажемо, що це навіть таке відчуття самовпевненості і м, якоїсь такої більш, навіть більш такого відчуття, ну, я не скажу, що людина відчуває себе як здорова, да? Але її повертає трошечки в те життя, коли вона бачила. Тому це дуже важливо і ну, першим, ну навіть не першим, другим, мабуть, першим є запит на володіння тростиною, а другим обов'язковим запитом є при реабілітації це володіння телефоном.
Ми з вами детальніше поговоримо про володіння гаджетами, але зараз хочу поговорити саме про білу тростину.
Угу.
Особисто для вас, що вона означає? Це символ чи інструмент?
В першу чергу це інструмент, але я розумію, що це і символ, це і самостійність, да, і безпека, і естетичний вигляд. Тому що людина з тростиною виглядає набагато естетичніше, ніж коли вона йде і ногами собі прощупує дорогу. Це, це також, ну якби про це мало хто говорить, але це справді так. Безпека полягає в тому, що людина, яка е, рухається з тростиною, вона е, працює тростиною, і є таке правило, е, де не була тростина, там не ступає нога людини. Тобто, перш ніж кудись людина ступить, зробить крок, людина повинна е, дослідити цю територію перед собою. Ну, буквально там тридцять-п'ятдесят сантиметрів перед собою. Тому це безпека.
І, і якби самостійність, тому що ти можеш самостійно, без сторонньої допомоги, принаймні вийти в магазин, купити, ну, там, якісь продукти для себе чи в аптеку. Якщо це все ж таки людина. Але, звичайно, це треба перебороти страх в першу чергу, тому що будь-який рух для незрячої людини – це страх. Коли ти пропрацював свій страх, коли ти навчився ходити з тростиною, ти відчуваєш себе впевнено, ти рухаєшся, ти навчився, скажімо так, навіть на інтуїтивному рівні відчувати деякі перешкоди перед собою. Це, це класно. Ти, ти, і це гордість, да, в плані, що ти, ти почуваєш себе самостійним, ти, ти говориш про те собі, що я молодець, я там зміг перебороти цей свій страх, там подолати якісь перешкоди, якісь бар'єри, і починаєш рухатися, починаєш заново жити, по суті.
Десь близько року я спілкувалася тому з вашим колегом, колегою Євгеній Свєт, який розповідав, що в його досвіді було таке, що лікарі після втрати зору людині говорили, що візьмеш в руки білу тростину, ти назавжди інвалід. Ну, тому що це вже обмежені можливості, це я майже цитую те, що говорив Євгеній. На вашу думку, правильне взагалі ось таке формулювання лікарів і чи справді це обмеження, чи з вашого досвіду це навпаки ось та е, простір, який можна подолати, ознайомитися і рухатися, сам, бути самостійним?
Е, я думаю точно так, як Женя, що це в першу чергу міф, да, який, е, ну, шаблон, який лікарі намагаються нав'язати людям, які тільки-тільки втратили зір, які не розуміють, як рухатися далі, як далі складеться їхнє життя. І цю саму фразу я свого часу, ну десь на початку року, чула від заступника е, Міністерства у справах ветеранів. Він теж приїхав і говорить, от я намагаюсь переконати лікарів в госпіталях, що ну, цей вислів не є вірним. Чому він не вірним? Тому що от ми з моєю колегою доводимо до того, ну, протилежну думку, що коли людина бере тростину, да, вона, дай Боже, щоб вона е, пройшла е, лікування, пройшла реабілітацію і хоча б щось у неї відновилося в плані зору. Е, ми можемо навести такий приклад, наприклад, як людина, коли зламає там ногу, да, вона стає на милиці або сідає взагалі в візок. Але коли ця нога заживає, людина все це залишає і ходить нормально Ну, там, да, максимально нормально, може там трошки кульгає. Точно тут та сама історія. Якщо людина відчує, що їй тростина вже не потрібна, вона ніколи її не візьме. Але якщо людина розуміє, що без тростини вона не зможе нічого в цьому житті, то, звичайно, вона буде тримати її завжди біля себе і, звичайно, уже на такому, на підсвідомому рівні, виходячи з дому, перераховуючи, ага, взяла гаманець, взяла ключі, а тростина, да, і це вже стає таким необхідністю.
Пані Світлано, п'ятнадцятого жовтня відзначали День білої тростини. Що означає цей день особисто для вас і що він має означати в цілому для суспільства?
Е, спочатку, коли я втратила зір, цей день мені взагалі, мене вводив в депресію. Да? Е, потім він мені не, нічого не означав, бо я якось звиклася з цим. А тепер я розумію, що це для мене ну, от переформатування в першу чергу, тому що те життя, яким я жила до втрати зору, і те життя, яким я живу зараз, воно абсолютно різне. Змінилось кардинально все, але я себе не почуваю якоюсь, якимсь лузером в цьому житті, а я себе почуваю навпаки повноцінною людиною, яка має колектив, в якому працює, в який хочеться йти в першу чергу, яка має куди рухатися, яка має роботу. І як мій чоловік говорить, якщо ти працюєш, в тебе в голову дурні думки хоч не лізуть. Тому це так. І тому я б хотіла, щоб для людей в цілому в світі, для тих, хто бачить і для тих, хто не бачить, цей день був, ну, скажімо так, приводом задуматися про, про ті перешкоди, які зустрічають незрячі люди в цьому житті. Що можна мінімізувати і як можна покращити їхній спосіб життя, їхнє емоційне ставлення до самих себе, до, до того, як відноситься суспільство взагалі до людей з вадами зору.
Пані Світлано, а що стало головним мотиватором для вас для того, щоб не просто адаптуватися, а ще й інших навчити інтегруватися в суспільство?
Ну, я завжди, я бачила двадцять сім років, і мене з дитинства батьки привчали до самостійності. Ти сама повинна отримати освіту, повинна влаштуватися на роботу, повинна сама себе забезпечувати. І тому, коли я втратила зір, <clears throat> Сталося так, що навпаки я відчула гіперопіку, яка мене дратувала, просто була е, майже тригером для мене. І тут я зрозуміла, що я так не зможу жити, і треба змінюватись, треба рухатися далі. Тому, коли я відчула, що я щось можу, тоді вже да. А е, чесно, я ніколи не думала, що я буду комусь допомагати, когось вчити. Е, я в п'ятнадцять років у мене була така історія, коли мені пропонували батьки вступити до педагогічного коледжу і, ну, отримати освіту викладача, педагога. Я категорично сказала ні. І, і коли <clears throat> з легкої руки нашого директора, який запропонував, давай спробуємо, бо створюється нова ну, якби команда, давай спробуємо. Я прийшла до себе додому і думаю, да, карма мене наздогнала.
<laughs> Все-таки педагогічний вас наздогнав, так?
<laughs> Да.
Якщо говорити детальніше вже про функції, яким ви навчаєте своїх клієнтів, я так розумію, так, у центрі клієнти,
Угу, да, у нас клієнти.
які застосунки найчастіше ви використовуєте в своєму побуті і які найзатребуваніші серед ваших клієнтів? Наприклад, там Google Maps хочуть користуватися, онлайн-банкінг. От що найбільше цікавить?
Е, найбільше цікавлять месенджери, в першу чергу, да, тому що це соціалізація, це спілкування, це людина е, почуває себе потрібною, людина почуває себе не кинутою. Да? Е, потім, коли людина е, вже е, освоює ці програми, е, вона хоче якоїсь інформації. І тут уже на допомогу приходять ну, такі YouTube, TikTok зазвичай, да, там якісь е, десь е, книги, дуже багато незрячих людей, які постійно слухають книги за допомогою бібліотек, за допомогою там якимсь телеграм-каналів. А потім, звичайно, потрібні і Google-карти, причому на основі Google карт дуже багато розроблено на сьогоднішній день джі пі ес-навігаторів для незрячих, які в, в тому, в тому числі в побуті ми теж використовуємо для свого переміщення по місту, там, ну, де, там, пере, в подорожах. Да?
Ну і, звичайно, на сьогоднішній день без е, банкінгів, без додатків державних типу «Дія» ми вже нікуди не можемо рухатись. Це е, є дуже класний вислів, що незряча людина може все. Тому незряча людина повинна максимально бути пристосована в цьому житті до викликів сучасного світу. І банкінги, Google Maps – це теж, це теж виклик. Да? І, і в першу чергу це зручно. І, і знову ж таки самостійність.
А які порекомендуєте застосунки, які спеціалізовані от спеціально для людей, які втратили зір, яким одразу там першими рекомендуєте своїм клієнтам?
Ми не рекомендуємо, ми от при першому спілкуванні з людиною ти говориш, ну, от що це тобі цікаво в цьому житті, да? Тобі цікаво там якийсь е, книгу прослухати, чи новини подивитися, чи просто поспілкуватися в месенджері там за допомогою текстових повідомлень, за допомогою голосових повідомлень. І тут уже ми бачимо, до чого тягнеться людина. І сказати конкретно, що я рекомендую всім, користуйтеся там, ну, наприклад, Ютубом, да, чи дивіться відео Reels в Фейсбуці, я такого не можу сказати. Тому тут, тут треба конкретно дивитися на, на саму людину, на її емоційний стан. Ну, дуже багато чинників, скажімо так.
А як від характеру залежить, наскільки швидко людина може опанувати от гаджети з вашого досвіду? Скільки триває у вас навчання, можливо, найменша там кількість днів, тижнів, місяців?
Ну, взагалі, у нас реабілітація розрахована на місяць, але на сьогоднішній день внесені зміни в постанову, і тому буває так, що лікарська комісія, реабілітаційно-лікарська комісія приймає рішення продовжити реабілітацію. І тут уже є багато чинників. Чому так буває? І це теж стосується і смартфонів в тому числі. Все залежить від емоційного стану людини, від фізіологічного стану людини, тому що зараз дуже багато приходить прямо з госпіталя до нас військових, які ще повністю не відновили свій фізичний стан, не розуміють, як їм рухатись далі, які, які просто от прийшли. У мене був клієнт, який казав: От прийшли до, ну, причому це в нього вже була не перша реабілітація, а він розповідав про першу. Каже, прийшли до мене в кімнату і говорять, у тебе зараз заняття з телефоном. Ну, з телефоном, то й з телефоном, пішов на телефони. Тільки прийшов, тільки захотів відпочити, до мене знову приходять і говорять, ти йдеш там е, на ел еф ка. Ну, пішов на ел еф ка. А навіщо воно мені? Я, каже, не розумів. Ведуть, йду. Тобто, ну, і це, і це, в принципі, ну, дев'яносто п'ять відсотків з тих, хто втрачає зір, вони спочатку не розуміють, навіщо це їм. Це ми, спеціалісти, які працюємо, ми вже бачимо, кому і скільки чого треба. А людина, вона ще не розуміє. От в мене зараз військовий, з яким ми поміняли три смартфони, і він мені зараз говорить, ну, ти мені от показуй, розказуй, але я зараз не знаю, чи в мене зараз просто якось до цього не вистачає ні сил, ні бажання. Я якось, мабуть, в іншому госпіталі буду, і буду потім, якщо в мене з'явиться бажання, я буду щось пробувати, щось робити.
А взагалі залежить операційна система, е, впливає на бажання, не те, що бажання опанувати, а на е, здатність опанувати, з якою операційною системою легше працювати, Android, Windows, чи все-таки е, ваші клієнти обирають айфони?
Е, наші клієнти, знову ж таки, рідко коли щось обирають. Чому? Тому що е, я, наприклад, е, да, все-таки схиляюсь до думки, що людина повинна залишатися на тій операційній системі в смартфоні, на якій вона йшла до втрати зору. Але й бувають такі випадки, коли ми все-таки підбираємо вже ту операційну систему, яка підходить більше людині. Тому що наші клієнти, якщо це в більшості військові, то вони мають політравми. Да? Це можуть бути, крім втрати зору, і ампутації, і там і слабкий фізіологічний стан, і все, що завгодно. І тут уже треба дивитися. Ну, і, звичайно, черепно-мозкові травми, да, без них нікуди. На то, наскільки швидко людина може засвоїти інформацію, на то, е, наскільки їй це потрібно. Да, от людина по життю така енергійна, і тут їй дають в руки телефон, де треба робити жести, а, а він ну, просто не, не одразу віддає відгук цього жесту, і вона починає нервувати. Тому, тому вже дивимося, да, як краще. Наприклад, на сьогоднішній день в мене є військовий з ампутацією, де Він говорить, я купив собі Android буквально там після виходу з Курщини, і тому телефону менше року. Дружина, коли до нього приїхала в госпіталь, привезла йому кнопочний смартфон, є ще й така штука, да, для незрячих. Там є все Android, він на Android, там і месенджери, і, і, і застосунки можна встановлювати через Google, все робиться. Але він кнопочний, як звичайний старенький кнопочний телефон. І коли і він категорично, я не хочу ним користуватися, мені тридцять з невеликим хвостиком років, я не, не хочу бути як старий дід. І нам прийшлось купувати за рік третій телефон. Він купив айфон, і, ну, принаймні, для нього це, ну, найбільш адаптивно підходячий. Але сьогодні до мене прийшов клієнт, який говорить, я іду на андроїді і нічого я змінювати не хочу. І айфон для мене – це телефон для ледачих. Тому я ж кажу, тут все суто індивідуально.
Пані Світлано, а з якими найпоширенішими міфами чи упередженнями вам доводилося стикатися, що стосується незрячих людей?
Ну, наприклад, ось буквально на вихідних ми з чоловіком пішли ввечері посидіти в кафе. І вже назад поверталися по темному. Прийшла додому, телефоную мамі, а мама сміється і говорить, сестри чоловік говорить, ви ж наберіть пізніше, дізнайтеся, чи вони додому добралися, бо на вулиці ж темно, як вони будуть іти. А я кажу, ма, ти перекажи, кажу родичу, що м- мені особисто все рівно, там видно на вулиці чи темно на вулиці, я все рівно рухаюся за допомогою тростин. А, кажу, хай він краще хвилюється за те, що я в понеділок піду здавати аналізи і буду сама повертатися додому без чоловіка. <laughs> Ну, такий, тому дуже багато людей, хто не розуміють, як це. Ну і дуже часто буває людям, особливо дівчатам, у яких є маленькі дітки, говорять, ти незряча? Та ще й дитина в тебе є, а як ви їх робите? Ну, такі, звісно, це такий невдалий приклад, да, трошечки жорсткий, але от, ну, наше, і дуже, да, і дуже нетактовний, але от дуже часто дівчата приходять от в спілкуванні, скаржаться, що от до них підійшли там, чи, чи десь в транспорті, да, чи ще, чи на майданчику вона гуляла з дитинкою, і їй отаке сказали.
Навіть дуже нетактовний, як на мене.
Да.
А що б ви порадили зрячим людям, які все ж таки прагнуть допомогти, але щоб це було правильно, щоб це не зашкодили незрячій людині?
В першу чергу просто підійти, представитися і спитати, чи не потрібна допомога. Просто спитати. Якщо людина сказала ні, дякую, просто відійти в сторону. Тому що у нас люди думають, ой, та вона ж не бачить, чи він не бачить, ой, та їй же треба допомогти. І хапають тебе, хапають твою тростину і кудись тянуть. Ти кажеш, ні-ні-ні, залиште, я знаю, куди мені потрібно. Та ні, ми тобі допоможемо. У нас був випадок, коли хлопці пішли військові в найближчий магазин, до якого десять хвилин, а повернулися, а потім назад йшли, і їхній зворотній шлях зайняв півтори години.
Це їм так допомогли.
Так їм допомогли. Один допоміг, потім інший. І в, в кінцевому випадку вони опинилися біля госпіталя. І вже звідти, поки вони почали розпитувати людей, як їм повернутися, під'їхав якийсь чоловік на таксі, і таксист їх підвіз до центру.
Пані Світлано, а щодо порад людині, яка щойно втратила зір, ваші поради, що їй робити? Я думаю, що людина в першу чергу в розпачі, але все одно ваша порада.
Да, це в першу чергу депресія, це не просто розпач, це розпач. Якщо це розпач, це дуже класно. Але зазвичай це дуже велика депресія. І ну, тут потрібно просто зібратися самому, згрупуватися і зрозуміти, що в цьому житті ти можеш сам робити. Ну, там, наприклад, взяти на себе миття посуду після всієї сім'ї, да? Там, ну, закинуть в пральну машину білизну і розвісить її. Там, попилососить в кімнаті. Те, що не вимагає таких якихось тектонічних зусиль. Почать з цього, почать спілкування, бо дуже часто буває так, що від, я від багатьох своїх клієнтів чула, що от коли я втратив чи втратила зір, від мене, ну, відсотків вісімдесят-дев'яносто знайомих просто відмахнулися. Я їм телефоную, а вони не хочуть зі мною розмовляти. І з часом вони просто позникали з мого життя. Це, ну, досить такі часті випадки. Слава Богу, в моєму житті такого не трапилося. <laughs> І це, мабуть, мене підтримало свого часу.
Тому в першу чергу знайти тих і берегти тих, хто тебе підтримує, байдуже, навіть якщо це просто по телефону, і якщо ця людина не може там і два, і три роки до тебе доїхати, щоб просто обняти тебе. Да? Але от просто самому не падать духом і розуміть, що ну вже так трапилось, ну вже якось треба пристосовуватися до цього життя. І тому, коли ти сам зрозумієш, що тільки від тебе залежить, як ти далі будеш жити і рухатися, тільки після цього приходить усвідомлення, що ти можеш, крім миття посуду і прибирання квартири чи будинку, можеш іще щось робити.
Пані Світлано, і на завершення, а що вам допомагає зберігати оптимізм та життєву енергію?
Ну, в першу чергу чоловік, який завжди підтримує мої найшаленіші <laughs> думки і бажання, і спиці і крючок. Коли вже зовсім дуже тяжко, тоді, да, тоді вже беруся і починаю робити руками.
А що ви в'яжете?
В'яжу, ну, в основному зараз прийшла на іграшки, тому що на них менше треба часу, бо його у мене останнім часом дуже мало. А до того, як почала працювати, я в'язала все, навіть те пальто, в якому я прийшла.
Ми обов'язково сфотографуємо і нашим глядачам покажемо. А тепер ще розкажіть тоді такий маленький спойлер, чи маєте сторінку в соцмережах, де наші глядачі, можливо, зацікавляться і будуть придбати собі щось.
Я в соцмережах спробувала викладати декілька років тому, але ну, якось не пішло. На сьогоднішній день у мене є в Вінниці є студія костюмів на, навпроти четвертої школи, і там є мій стенд з моїми виробами.
Там можна їх придбати навіть.
Да.
Супер. Пані Світлано, дуже вам дякую за таку цікаву, корисну розмову, тому що я думаю, що якомога частіше потрібно про це говорити, тому що в нас сьогодні багато ветеранів, які повертаються, і навіть в нашому місті ми часто бачимо, мені здається, що такий яскравий приклад – це Бондарев, який Артем, так, який абсолютно самостійний, його часто можна побачити і в торгових центрах, і навіть була свідком, коли йому пропонували допомогу, він казав: ні, я сам.
Артем. Да, тому, да.
Тому дуже вам дякую за те, що навчаєте нас, як спілкуватися з незрячими людьми та допомагати. І я вам бажаю творчості, щоб ще більше ваших було цікавих в'язаних ваших речей.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.